Я проти того, щоб наші письменники повернулися до якогось соцреалізму і писали романи на тему відбудови. Якимось посереднім чином, через якийсь асоціативний контакт література може спричинитись, тому що література за великим рахунком базується на двох величинах, чи назовімо їх цінностями. Одна з них називається мова, а друга називається уява. Там, де вони не взаємодіють, на мій погляд, література закінчується. Так? Там, де уява відсутня, або там, де мова ніяка. Оцей мотив з мовою і з уявою, коли вони співіснують в певному позитивному контакті, в гармонії, може спричинитися до якіснішої відбудови нашої країни, тому що можемо помріяти, що воно буде впливати, розвивати в людях їхні візії, так, їхнє бачення цієї відбудови, підштовхувати їх до якихось зовсім особливих рішень. Ну, ось десь отак. Але якщо заганяти літературу в якісь такі конкретні завдання, то переважно виходить графоманія.